Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Всім привіт! З вами я, Олежик, або Бухгалтер, або DzheNtle, або фіг пойми як. І знову немає світла. Знову бомбили, знову немає взагалі ніякого світла. Це міні-відео я знімаю собі на пам'ять, щоб через пару років дивитися на це відео і казати: "Боже, як я так міг жити". Так, сижу я без світла, значить, хочу вже їсти, вернувся з спортзалу, почитав книжечку, от мені таку книжку гарно подарили. Дуже прикольна книжка, половину вже прочитав і, напевно, другий зараз світло дадуть, що дочитаю до кінця. Так, ще таку маю лампочку. О. Таку лампочку маємо, вона теж світить доволі непогано. Якраз для читання книжечок підходить прекрасно. Все. Піду щось поїм. Вернувся, був в магазині, купив там чисто базовий пакет. Точніше, як базовий пакет, хліб купив за 29 гривень. Отакий от в хлібному. Кстати, важить він 600, 609 грам. І в мене борщик є. Я був у бабусі, бабуся мені борщик передала. Буду їсти борщик. Що я маю? А от борщик. А ви скажете, як ти загрієш, бухгалтер, як ти загрієш борщик? А я дам відповідь. На газу. На газу загрію, у мене просто вибору інакшого нема. Маю сірнички. Такі от. Ця штука, оця штука чиста. І все, поставив це на газ. Зараз добавляю борщика. Борщику, борщику. Ніс забитий, я був хворий пару днів. А в мене, в принципі, завжди, в мене хронічно ніс забитий. А на зиму в мене ще гірше ніс забитий. А коли хворію, то супер-пупер ніс забитий. Так, хочу борщику. Борщик, борщик, мій любимий борщик. Такий борщик. Ля-ля-ля. Не знаю, це відео, напевно, крім мене нікому не буде цікаво. Так що, так що, так що. Оп, який борщик. Дуже, кстати, смачний борщик бабуля робить. Прям годний, годний. Що за бренд, кстати? Ну, не знаю, якийсь такий.
Ну да, без світла так важко жити. Дуже важко. Ну, виключу. Подивлюсь віконечко. Віконечко темрява. Ужас. Фокус не працює чомусь. О, вже працює. Триндець. У людей дискотека. Да. Та й таке, я буду зараз борщик собі їсти. Вечеряти. Потім книжечку почитаю, потім чайочок собі заварю. А вже світло скоро має бути там через пару минут. По ідеї. Потім знову виключать, а потім знову включать, а потім знову виключать, потім знову включать. І так постійно. Ну, от так можна сказати. Так проходить наш досуг. Тут акумулятори мої стоять. Ось тут гномік. Таке, нічого цікавого. Нічого цікавого. В цій кімнаті чомусь ехо, мені це не подобається абсолютно.